Вітаю вас, друзі! Зараз найбільш обговорюваною темою є офшори президента Зеленського. Якщо ви раптом не в курсі, про що це я зараз кажу, то в описі до цього відео буде посилання на фільм "Слідства інфо" на цю тему. Рекомендую усім обов'язково подивитись. Якщо стисло, то журналісти розповіли про те, що у президента Зеленського були офшори, коли він іще був кандидатом у президенти. Він зберіг їх, скоріш за все, і дотепер, і були прямі докази того, що йому платив гроші олігарх Коломойський. І окреме вітання у зв'язку із цим я передаю Сергієві Лещенку, для якого раніше тема офшорів — це було дуже погане явище.
Будучи президентом, Петро Порошенко міг створювати офшорні компанії, які реєстрував у престижних районах столиці Шотландії, а насправді оформлював їх ледь не на бомжів.
А тепер для дуже принципового Сергія Лещенка, який працює на офіс президента і чия дружина постійно катається на Росію, тема офшорів — це виявляється взагалі не скандал.
Предмети для скандалу і для жодної там зради немає, тому що це приватний бізнес. В Україні офшорні компанії є настільки поширеним явищем. Мені здається, що скоро вже власники ларьков вже будуть мати офшорну компанію.
Так ось, друзі, у зв'язку із цією темою я хочу поділитися з вами деякими своїми думками. Але спочатку нагадаю вам слова Володимира Зеленського під час дебатів на президентських виборах про його можливі зв'язки, фінансові зв'язки із Коломойським.
І ви сказали, що в мене є якісь ще бізнеси з ним? Які у мене з ним бізнеси? Хоч скажіть, може, я буду отримувати гроші.
Дуже цікаво взагалі спостерігати за кандидатом Володимиром Зеленським та президентом Володимиром Зеленським. Мабуть, така різниця у його словах та вчинках полягає у тому, що настали ті самі інші часи.
Інші часи.
Тема офшорів — це, звісно ж, скандальна тема, але, друзі, загалом я не дуже поділяю ваше обурення, тому що для мене ця історія є абсолютно закономірною і передбачуваною, можна навіть сказати так, тому що у президента Володимира Зеленського діють якісь подвійні стандарти. Дивіться, якщо офшори є у твого суперника, політичного опонента, то це, звісно ж, погано. Якщо ці офшори є у тебе, то це вже не так і страшно. Якщо трапляється ДТП, а водій п'яний, то це жахливо, треба змінювати законодавство. Але якщо учасник ДТП твій народний депутат Трухін, то тут немає нічого аж такого страшного.
Ну, попала людина в ДТП. Якщо там щось страшне відбулося, я просто не знаю.
Ну,
А чому ви не знаєте? Це досить гучний скандал із тим, що...
Колеги, дивіться, це не суперечка, це прес-конференція.
Ну, ні, це...
Ви
Кандидат Володимир Зеленський під час тих самих дебатів свого часу питав у Порошенка, чому досі не покарані вбивці майданівців.
Почему спустя 5 лет мы так и не знаем имена убийц на Майдане?
Я гадаю, що на це питання зможе президентові відповісти заступник голови його ж офісу Олег Татаров, який служив Януковичу, який виправдовував вбивства активістів на Майдані і який фактично був причетний до організації фабрикації кримінальних проваджень проти майданівців. І заодно, якщо Зеленський викличе цю людину до себе в кабінет, яку він і взяв на роботу, він зможе у нього дізнатись також, чому не покарані прибічники Януковича.
Чому не покарані прибічники Януковича?
Вистріли робили десь поруч особи, які були разом серед мітингувальників.
І я так вважаю, що він професійна людина.
Я можу продовжити. Коли стріляли у друга президента та його помічника Сергія Шефіра, то президент був дуже-дуже злий.
Передавати мені привіт пострілами з лісу по автомобілю мого друга – це слабкість. А ось відповідь буде сильною.
Було кинуто усі сили на те, щоби знайти тих, хто стріляв, та зброю, з якої стріляли, але чомусь досі нікого і нічого не знайшли. І раптом з'ясувалося, що люди мають право на життя в Україні, тільки якщо ці люди – це друзі президента. А якщо ти активіст, на якого нападали і якого хотіли вбити декілька разів, то...
По Стерненко підозра буде в будь-якому разі.
А замовник цих нападів отримає собі у подарунок замість в'язниці цілу Одеську область, тому що президент Володимир Зеленський, який на тих самих дебатах казав про люстрацію,
Чи пам'ятаєте ви таке слово, як люстрація?
віддав людині Геннадія Труханова, який замовляв напади на активістів в Одесі, цілу Одеську область. Він віддав Сергію Гриневецькому посаду голови Одеської обласної державної адміністрації. При тому, що Гриневецький підпадає не тільки під люстрацію, а й під декомунізацію.
Закон один для всіх.
Закон один для всіх, це безперечно. І я нагадаю слова кандидата у президенти Володимира Зеленського про те, що він робитиме, якщо з'ясує, що хтось із його команди раптом займається корупцією.
Если есть факты, что какие-то люди из моей команды куда-то пошли, не просто о чем-то бла-бла-бла, потому что бла-бла-бла у нас не только в нашей, во всех командах очень много на этом рынке бла-бла-бла. А есть факт, что они в силу каких-то договоренностей где-то меня обвели вокруг пальца, к примеру, да? И на этом Заработать неправильное слово, а на этом украли какие-то деньги, эти люди сядут в тюрьму. Если будет такой, как Свинарчук, я считаю, президент должен уйти в отставку.
Історія із братом Єрмака і тим, як президент Володимир Зеленський після того, як з'ясувалось, що брат Єрмака торгував державними посадами, показує, що ці слова кандидата в президенти Володимира Зеленського лишились тільки словами кандидата, але сам президент, схоже, має іншу думку, тому що Єрмак досі на своїй посаді, та й Зеленський також.
Ну це вже зовсім предел.
До речі, Зеленський також любить розповідати про народовладдя. І коли петиція за відставку Олега Татарова із посади заступника голови Офісу президента набрала 25 тисяч голосів, то Зеленський просто відмовився виконувати вимоги петиції, яку підписували громадяни України. Інакше кажучи, він сказав ту саму фразу.
Я вам отвечаю, я вам ничего не должен.
І таких історій є ще дуже багато, їх безліч, і жодного випуску не вистачить для того, щоб усі їх розповісти. Тому я й кажу, друзі, що ситуація із офшорами – це цілком очікувано, тому що кандидат Володимир Зеленський, який казав, що він йде, щоби змінити систему, дуже сильно відрізняється від президента Володимира Зеленського, який цю систему просто очолив, який вирішив користуватись системою, яку до нього вибудував олігархат. Тому що президент Зеленський вирішив просто користуватись давно відомою формулою: ворогам закон, а своїм усе. Свої у президента Зеленського можуть робити усе, що завгодно, раптом що їх зможе відмазати Ірина Венедіктова, та яка око государєво.
Ми око государєве, око держави.
Тому, друзі, нам із вами варто робити висновки, особливо на будь-яких наступних виборах, чергових чи позачергових, парламентських чи президентських. А Володимирові Зеленському варто нагадати іще одні його дуже влучні слова.
Відсутність відповідей і справедливості призводить до втрати довіри.